Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги повсякденні відкриті кросівки. Дані жіночі кросівки поєднують стильний дизайн, комфорт та практичність. Вони створені для активного повсякденного носіння, тому ідеально підходять для шанувальниць зручного взуття. Вони виготовлені з дихаючих матеріалів, тому забезпечують вентиляцію та комфорт навіть під час тривалого носіння. Міцна підошва із гуми забезпечує стійкість та зчеплення з поверхнею, що особливо важливо для активного відпочинку. Ці кросівки чудово доповнюють як повсякденний, так і спортивний стиль.